Лохан, яка от говорить, що щоб зберегти свою молодість, вона просто доглядає за шкірою.
Угу.
Вона щоранку п'є сік, там морква, імбир, лимон, оливкова олія та яблуко. Також вона п'є багато зеленого чаю та води, і вона фанатка маринованих буряків. І от в чому секрет такої ідеальної шкіри, підтяжки обличчя, <laughs> філи.
Я просто у двадцять п'ятому році ти намагаєшся нам стільки локшини наву- навісити на вуха зараз?
Взагалі.
Серйозно?
Це, ну, це дуже смішно, ну вже краще не кажіть нічого.
Взагалі мовчи. Морква, імбир, лимон, оливкова олія і яблуко. Я все це їм кожен день і так.
Да. І зелений чай плюс вода. Чому я не так виглядаю?
Да, де, де, мой, де моя така шкіра?
Да. І також вона говорить, що її догляд за шкірою дуже специфічний, я тестую деякі сироватки. Також я дуже вірю в крижану воду на об-, воду на обличчя зранку. Часто п'ю лимонний сік і додаю купу насіння чіа у воду. Патчі під очі – це щоранку. Я також користуюся лазерами. Секрет успіху просто.
Ну, знаєш, типу, вона може правда це робити, але після того, як вона зробила підтяжку.
Да, але... Да, ну просто подивитись на фотографії, ну зараз просто нова людина, це нове обличчя, все інше.
Да, типу, а де тво-, а де твої ці а, веснянки, куди вони поділись?
Веснянки. Да. <laughs> Да. Да, просто зробили їй пересадку шкіри, і, я не знаю, і брови пересадили, все на світі пересадили, очі розширили, ніс змінили.
І тут піарниця Лохан, яка була присутня під час інтерв'ю, додала, що щойно Ліндсі трохи змінюється зовні, всі одразу припускають, що вона зробила підтяжку обличчя в тридцять сім або тридцять вісім років, що їй щось порізали та переробили.
Коротше, взагалі все інше.
Це дуже жорстоко. А Лохан відповідає, я думаю, коли, коли я встигла, де? Ну просто, ну навіщо ви це кажете? Ну ми ж, ну ми що, придурки тут зібрались, типу, у нас очей немає.
Ну да, взагалі.
Ой, я просто, ну, просто промовчіть, реально.
Обожнюю, да. Взагалі. Ну дійсно не робіть з нас ідіотів, що ми такі, те, коли б я встигла, я просто, зато в мене є час пити воду з імбирем, лимоном, е, приймати крижані ванни і, і їсти чіа.
Да. Да. Да, тому, можливо, коментар Кайлі Дженнер трохи краще, ніж я б вона написала «Я їла багато капусти».
Да.
<laughs>
<laughs> Ору. Да.
Ой, да, дуже смішно.
<clears throat>